Модель сім'ї матріархата — це ж не говорить про те, що ти постійно свого чоловіка як котеня ото в мочу, да, мокаєш, щоб він цього не робив, коли не принижуєш його постійно. Ні, це не про це. Це про цінність, щоб мене чули, цінність, щоб до мене дослухалися, мене поважали, да, мати певну ієрархію в своїй сім'ї поваги. І чоловік, коли приймає цю ієрархію, да, і він теж відчуває себе комфортно. І ти до нього теж відносишся з повагою. От оце ось матріархат, да, який є комфортний для сім'ї. Тому що у нас же ж змінене уявлення. Матріархат — це значить, жінка завжди така от пиляє. Ні, це вже деструктивні відносини, де жінка аб'юзер, де жінка газлайтер. І таких сімей дуже багато. Але це не про матріархат, це про внутрішню травму. Патріархат, да, це коли чоловік повністю несе на собі відповідальність фізичну, місце, де живете, да, матеріальну, за що ви живете, і повністю вирішує всі проблеми, всі питання жінки. Тобто він несе на собі відповідальність. Щоб не трапилось, він приймає рішення і вирішує їх. А дівчинка, вона, ну, дозволяє собі бути ніжною, дозволяє собі бути дівчинкою, хоче працює, хоче не працює, хоче виховувати дітей, хоче там няню бере, займається там якимось хобі своїм. Да, де вона з авторитетністю в ієрархії сім'ї своєї до чоловіка, да, але якщо чоловік сказав, прийшов, робимо так, і це не обговорюється, жінка дослухається до нього. І навіть якщо в неї інша думка, вона не говорить «ти не правий». Вона може дуже мудро з ним поспілкуватися і направити його на різні варіанти, да, але все одно дає можливість йому серед цих різних варіантів прийняти рішення основне. Це ось, по суті, патріархат. Але там теж є повага, як у чоловіка до своєї жінки, так і у жінки до чоловіка. І знову ж таки, у більшості глюк в тому, що патріархат — це коли чоловік там кричить, кулаком по столу б'є, вирішує все. Це теж про аб'юз і газлайтинг, це не про щастя, це про внутрішні травми.